Всім привіт, друзі! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Безмежно вдячна всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники, мої друзі. Дякую вам. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. Про що сьогодні розкажу? Хочу розказати вам про казку, знову про казку. Я якось вже розказувала про Буратіно. Сьогодні про іншу сказку наяву. Напевно, я в дитинство впадаю. Іноді я задаю собі це питання. Так сталося, що коли їдеш в Україну чи з України бусами, не знаю, чи ви колись їхали з України бусами за кордон. Я часто їжджу в Італію, ну, іноді і літаком, але в основному бусами. І коли виїжджаєш з Італії, це зона Венето, попадаєш в таку невеличку країну. Але мені подобається ця країна, яка називається Словенія. І я якось поїхала на вихідні дні в столицю цієї маленької країни, яка зветься Любляна. Ви знаєте, таке враження, що попала в казку. Це була казка наяву. По-перше, символом цього містечка, цієї столиці став дракон, зелений дракон. Чому так? Тому що цей навіть не один дракон, я вважаю, тому що там зразу чотири дракони охороняють фортецю. На вершині, на одному із пагорбів стоїть фортеця, а під фортецею в низині є такий невеличкий міст через річку. І на кожному вуглі цього моста розміщені зелені дракони. Такі статуї зелених драконів. Дуже гарно. Як побачила я цю картину, таке враження дійсно, що ти в казці. Дуже гарно. Такий приємний спогад залишився про це місто. Чистеньке, охайне, в таких пастельних тонах. Пам'ятаю то місто. Я була зимою досить холодний, в холодну пору року. Я не можу уявити, яке воно гарне буде, коли в квітах, в зелені буде потопати. Дуже гарне містечко Любляна.
Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе.